Ну, погодьтеся, подружки, для усіх нас капітошка у дитинстві був найпершим жахастиком в житті. Що ти, бляха, таке, безформна скакуча рідина? Але насправді ця капля, яка ще відома як рагнарьок, ой, який страх наводила на богів у скандинавській мітології, а починалося все так. Якось в Асгарді, домівці богів, всі жили добре і щасливо, всі, окрім Бальдра. Бальдр був другим сином Одіна, найкрасивішим та найпрекраснішим серед богів. Не було нічого на світі, щоб не любило нашого героя, навіть трава, сніг та сонце обожнювали Бальдра. І все ніби як було ідеально у його житті, все крім одного, йому снилися жахіття. Щоночі наш бог бачив сон, де наступає кінець світу, всюди кров, морок, страх, страждання, війна і капітошка у вісні був, ну це вже реально тривожно, синку. Алло, це мольфарка? Ні, я ворожка. Моєму сину тут різні гадості сняться. А, то він просто помре скоро. З вас тисяча гривень, до речі, щас скину реквізити ФОП. Звісно, Фріг, дружині Одіна та матері Бальдра, таке не сподобалося, тому вона вирішила все взяти у свої руки, чи скоріше ноги, адже пішла богиня у мандри по всім дев'яти світам. У всього сущого, що траплялося у неї на шляху, вона брала присягу не завдавати шкоди прекрасному Бальдру. Навіть з вогнем, водою, камінням та хробаками вона домовилася, та й болячки різні також наша Фріг умовила. Тобто вертольоти після пива з ревом не можна твоєму сину робити? Ні. Та що ж такое? Ну, хоча б альбінізм сфінктера. Одним словом, богиня Фріг не оминула нічого сущого та домовилася з усім, окрім омели, рослини, що оселяється на деревах, бо ну а як же вона може нашкодити комусь, правильно? Правильно. Врешті-решт, повернувшись до Асгарду, Фріг розповіла про свої успіхи богам, але їй, звісно, ніхто не повірив. Та я ставлю двадцять літрів живчика, що це правда. А, ну раз так. Хм, дійсно працює, пацани, го кидатися речима в Бальдра. Хвилин тридцять всі боги кидалися та стрілялися всім, що тільки можна, в сторону нашого прекрасного бога, проте ніщо не могло уразити Бальдра, будь-яка річ просто відскакувала від його тіла. Ой, яка ти молодець, пані Фріг, промовила невідома нікому жіночка, що незрозуміло як з'явилася серед богів та яка точно-приточно не виглядає як замаскований бог гадостей Локі. А ось якщо не секрет, ви прямо реально з усім усім на світі домовилися, аби воно не вражало Бальдра. Ну, якщо вже бути чесним, то я пропустила лише омелу, але ну що ж ця рослина може зробити моєму сину? Ей, ви куди? Локі вже у своїй подобі підійшов до незрячого бога Хьода, який був одним із найсильніших богів Асгарду та за сумісництвом братом Бальдра, але зараз він стояв осторонь від усіх та сумував.
Чо хрусте, щось смоктав невкусне? Ой, тобто Хьода, а що ти такий сумний тут стоїш, тобі допомогти? А, це ти, Локі, та я чую, що всі веселяться і граються з Бальдером, а я теж хочу долучитися. Та це вообще не проблема, тримай ці невеличкі дротики, які точно не були щойно зроблені з омели, підозрілий смішок. Якщо ти їх кинеш у брата, то всі зрадіють так сильно, що ти й не уявляєш, давай я тебе проведу. Хлопці, тут Хьод хоче долучитися, давай на раз, два, три, кидай. Ну що, я влучив? Га? Влучив? Чого ви всі мовчите? Мам! Як ви розумієте, Бальдер помер. Всі боги Асгарду одразу ж почали плакати та сумувати. А дружина Бальдра, Нана, схопилася за серце, яке не витримало втрати коханого та платіжки за майбутні похорони, та також бездиханно впала коло свого чоловіка. Так, ну мабуть, треба б сходити у світ мертвих в царство Хель та попросити її повернути нашого Бальдра, промовив Одін. Хто ж це буде? Хм, давай це будеш ти, Гермод, ти у нас найспритніший серед богів та ще ні разу не з'являвся у міфах. Сідай на мого восьминогого коня Слейпніра та рушай у світ мертвих. Дев'ять днів та дев'ять ночей їхав наш Гермод, не спиняючись на перепочинок. Що глибше він занурювався до царства Хель, то темніше ставало, допоки він не потрапив у суцільну пітьму. Проте, зрештою, наш посланець намацав велетенську браму, що була входом до головної зали. Всередині Гермод нарешті побачив Бальдра та його дружину Нану, що сиділа за столом та пили мед, проте вигляд вони мали, ну, мертвий. Сірі та тьмяні обличчя та ніякої радості. Аж раптом в кімнату зайшла Хель, вона є донькою Локі, хто не знає, та виглядає як не суперконвенційно симпатична сумна дівчина, у якої ще й половина обличчя була темна та спотворена, ніби як у трупа. Слухай, красапетка, найпрекрасніша з усіх, хто тут знаходиться, а можеш нам, будь ласка, воскресити Бальдра цьому ніжку? Ну, я, звісно, можу, але лише за однієї умови. Все суще у всіх світах має підтвердити, що вони дійсно сумують за ним. Проте, якщо хоч хтось один буде проти, то Бальдер залишиться тут навіки. Гермод осідлав коня та попрямував назад до Асгарду. До речі, як ви розумієте, якщо дев'ять днів він добирався до Хель, то логічно, що й дев'ять днів ще їхав назад, у сумі вісімнадцять днів, так? Проте щось ніфіга не логічно, що за цей час Одін зумів забабахати нового сина на ім'я Валі, який не тільки встиг народитися, а ще й встиг вбити сліпого Хьода, помстившись так за Бальдра. Але це так, чисто цікавий факт, поки наш Гермод досі скаче назад до Асгарду. Можете якраз ще й стати спонсором каналу за цей час. Знаю, знаю, що хочете перемотати цей шматок, знову гривні гадські блогери вимагають у мене.
Проте дійсно цей канал виживає лише завдяки вашій підтримці. Самі бачите, що рекламодавців дуже мало, YouTube платить приблизно стільки за одне відео. Ще й часу на кожен відос іде ого-го як багато, я тільки три ді-сценки та анімації для цього відео робив годин тридцять. Тому якщо ви можете підтримати канал парою гривень на Ютубі чи Монобазі та отримувати за це різні плюшки у вигляді доступу до нових відео раніше та доступу до закритого Т Г каналу, то всі посилання на екрані та ще більше в описі. Всім дяка-пердяка. Боги, вислухавши доповідь Гермода, почали швидко бігати по всіх дев'яти світах та просити всесуще погодитися на воскресіння Бальдра. Підпис? Так, звісно. Підпис? Так, звісно. Хм, а ви підозріло дуже схожа на нашого Локі, ще й колір очей однаковий. Але неважливо, можете, будь ласка, поставити підпис тут, що ви згодні на воскресіння прекрасного Бальдра. Я б міг, ой, тобто я б могла, звісно, поставити підпис, але мені цей гадський бог ніколи не подобався, тому вибачайте і до побачення. Сумна групка богів повернулася до Асгарду, розповіла про все це іншим та, не знаючи, що робити, вирішили аси розійтися по домівках. Заждіть! Так ця велетка в печері, це ж був Локі, хіба ні? Так, а мені ще здається, що замаскований Локі вивідав у мене таємницю про Омелу, а потім за декілька хвилин Бальдер загинув від неї. О, так, а ще Локі з'їв усю нашу нутеллу. Ем, так це, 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 це точно приточно був не я. По-перше, а по-друге, доказів у вас ніяких немає. Давайте краще влаштуємо тусу і бухнемо. На диво, боги дійсно почали святкування, ну там співпало насправді, осінні свята були, і вечірка і так уже готувалася. Проте ось Локі на тусі трохи перебрав, ну окей, трохи то ще м'яко сказано. Спершу він вискочив зі столу, дістав ножа та штрикнув ним насмерть одного зі слуг. Потім почав пасивно-агресивно навалювати щось Одінові, ну і врешті-решт Локі образив по черзі всіх богів та богинь, пригадавши найкрінжовіші моменти з життя кожного присутнього, і лише Тор, що тримав у руках свій молот Мьольнір, зумів випроводити Локі геть. Наступного ж дня Локі зрозумів, які дурниці він натворив вчора, тому швиденько втік в один зі своїх будинків, що стояв далеко на вершині гори. В нього там були панорамні вікна, тому бог гадостей міг бачити на всі чотири сторони та помітити, коли боги Асгарду прийдуть до нього мститися. Ну а коли вони прийдуть, то я просто перетворюся на лосося та скакану до річки поруч, фіг вони мене там знайдуть серед іншої риби, правда ж, Мурзик? Як же добре, що лише я єдиний у світі вчора по приколу винайшов сітку для ловлі риби.
Ой, мати Василева, треба тікати! Локі перетворився на лосося, сховався у річці, а боги Асгарду, які зайшли до хатини, не знайшли взагалі ніяких слідів нашого героя. Слухай, Квасіре, ти ж у нас найрозумніший бог, дивись, що я знайшов, як ти думаєш, що воно таке? Хм, Торе, так це ж схоже на новий для нас інструмент для масового виловлювання риби, а це означає, що Локі любить надягати на себе колготки і сітки, і думка про це зараз точно приточно мене не збудила. Взагалі я мав на увазі, що Локі в образі риби ховається тут поруч у річці, але тобі б до психотерапевта сходити. Як ви розумієте, боги дуже швидко за допомогою сітки зловили всю рибу з водойми і витягли її на землю. Ну а як ви знаєте, риби на суші дихати не можуть, це тільки я такий унікальний. Тому майже одразу ж Локі перетворився з рибини на свою людську подобу. Ну а задоволені уловом аси потягли його до невідомої нікому глибоченної та темнючої печери. Ну а поки вони його тягнуть і ви раптом хочете від мене в цьому році відео про японську мітологію, то лайк, підписка, коментар і скиньте мені номер вашої банківської карти та код сі ві ві, дякую. У печері Локі побачив несподівано свою дружину та двох синів. Ну все, пацани, піймали ми вашого батю, зараз ми його так катувати будемо, так боляче йому буде, так він страждатиме, коли цей сталактит ми йому засунемо в... Це що, бляха, таке було? Отже, після того, як один з синів Локі зі злості став вовком та розідравши свого брата втік у глибини печери, я сам не знаю, не питайте, то боги Асгарду на пофігах взяли кишки сина і примотали ними Локі до скелі. Після чого повісили прямісінько над ним отруйну змію та, вручивши дружині Локі миску, пішли собі жити найкраще життя. Миска була потрібна для того, аби дружина тримала її над обличчям Локі, адже з рота змії постійно капала отрута, що завдавала неймовірного болю богу гадостей. Звісно, з часом, коли миска повністю заповнювалася і поки дружина відходила кудись виливати з нею отруту, то каплі все одно падали на обличчя Локі, і він настільки сильно кричав, що почали утворюватися землетруси, і навіть зараз так само вони зароджуються, хто не знав, адже й досі десь в невідомій печері Локі лежить прив'язаний та періодично кричить від болю. І буде це продовжуватися до судного дня, Рагнароку, моменту, коли боги зустрінуться зі своїм кінцем, і подія ця настільки епічна, що її повний опис займає десь сторінок десять а чотири, тому вибачайте, але доведеться мені трохи скоротити. Рагнарок – це подія, яка станеться в майбутньому, а може вже й давно відбулася, ніхто не знає. Це день, коли все скінчиться та все розпочнеться спочатку. Станеться Рагнарок у часи, коли боги будуть спати, а люди будуть володарювати на землі. Спершу на дев'ять світів прийде найлютіша зима, яка коли-небудь була. Буде ця зима вічною і назва їй Фімбулвінтер.
Через це настануть не тільки холодні й голодні часи. Люди та всі інші істоти почнуть битися один з одним. Батько буде нападати на сина, брат на брата, матері нападуть на доньок. Світ поглине суцільна темрява, адже сонце та місяць зникнуть з неба, і навіть зірок уже не буде видно. Невеличка кількість людей, що виживе, буде змушена жити як дикі звірі, адже всі домівки перетворяться на руїни. Після цього настане час великих землетрусів та сильних вітрів, всі дерева попадають, а гори обваляться. Землетруси будуть настільки сильними, що всі окови у світі зруйнуються, навіть ті, що утримують Локі та його сина Фенріра, гігантського вовка, якого боги Асгарду якось заточили, бо боялися його сили. І весь цей час в оковах він лише й мріяв, аби знищити асів. Далі світ затопить водою, моря та океани вийдуть з берегів, а разом із ними здоровенний змій Йормунганд, який також син Локі, почне наближатися до свого брата Фенріра, аби об'єднати сили. До цих велетнів згодом доєднається їхня сестра Хельн зі своєю армією мерців, їхній татусь Локі, крижані гіганти, тварюки з Муспельхейма на чолі з вогняним гігантом Суртуром та всі інші злі істоти скандинавської мітології. Сівши на корабель, що зроблений з людських нігтів, вони попрямують до Асгарду, де на них уже буде чекати Хеймдаль. Хеймдаль у наших міфах ще не зустрічався, проте це дуже крутий та важливий бог, адже його робота – це бути стражем Біфресту, райдужного мосту, який з'єднує світ людей Мідгард зі світом богів Асгардом. Його головне завдання – першим помітити небезпеку і попередити асів, що він, звісно ж, і робить, дістає свій ріг Г'яллахорн, трубить у нього щосили та будить усіх богів з багаторічного сну. І ось тут і починається неймовірно недовга, але кривава і нищівна битва під назвою Рагнарок, яку я чисто по приколу зображу як капітошку, аби виглядало епічніше. Вовк Фенрір, який за час свого ув'язнення вимахав до настільки великих розмірів, що аж страшно, зійдеться у битві з головним богом Асгарду Одіном. Хоч старий одноокий бог дуже мудрий та досвідчений, та ще й має у своїх руках спис Гунгнір, що завжди потрапляє у ціль, проте зуби вовка Фенріра все одно прокусять тіло Одіна. Син же Одіна, Відар, що буде стояти поруч, помститься за батька та своїм магічним чоботом зможе розірвати пащеку вовка навпіл. Тим часом вогняний велетень Сурт буде битися із Фрейром, проте знову ж таки дуже швидко Ван поляже від удару вогняним мечем. Однорукий бог війни Тюр буде битися із найнебезпечнішим з усіх собак Гармом, і зрештою вони обидва загинуть під час своєї битви. Ну а наш рудобородий здоровань Тор, звісно ж, піде воювати зі своїм старим знайомим Йормунгандом. Битва між ними буде епічною, адже і змій там немаленький, я напам'ятовую. Йормунганд оплітає аж всю планету. Проте кінець кінцем Торів молот Мьольнір зуміє розчавити мозок гіганта, і коли голова змія буде падати на землю, вона виприсне стільки отрути, що покриє Тора з ніг до голови, і він теж паде хороброю, проте болючою смертю.
Битва буде продовжуватися, воїни з обох сторін будуть падати замертво щосекунди, допоки не почнеться фінальний бій. Бій між богом гадостей Локі та Хеймдалем, вартовим мосту Біфрест. Вони рушать назустріч один одному та будуть наносити серію смертоносних ударів, кров буде бризкати у всі сторони, і буде так продовжуватися, допоки два боги не впадуть безсилі на землю. Я переміг, пробурмоче Локі. Світові прийшов кінець. Проте Хеймдал лише засміється та скаже: «Ні, Локі, ти не переміг, можливо, ти і знищив людство та перебив майже все живе, проте ти не зможеш знищити світове дерево Ігдрасіль. А в ньому зараз заховалося дві людини – жінка та чоловік, вони згодом вийдуть та заселять всю планету заново. Та й боги далеко не всі загинули, Одінів син Відар та його брат Валі досі живі, та й Торові діти Магні і Моді також». Локі, звісно, захоче якось жартівливо цьому заперечити, про те, що він, що Хеймдал уже лежать безсилі на землі та у свої останні секунди життя дивляться, як полум'яний гігант Сурт здіймає свій яскравий меч та протикає ним землю з такою силою, що все на світі згорає. А з океанів та морів починає іти пара. Ось так під звуки пару, запах гарі та темне небо в попелі і настає кінець світу. Проте Хеймдал мав рацію, деякі боги не загинули під час Рагнароку, та ще й Бальдер та Хьод знову оживуть та повернуться зі світу мертвих. З часом зелена земля знову повстане із залишків морів та океанів, а сонце та місяць переродяться, принісши світло у новий світ. Ну а людство знову заселить землю завдяки двом людям, чоловікові та жінці, що зуміли пережити Рагнарок, заховавшись всередині світового дерева Ігдрасіль. Ну а щоб Україна не докотилася до такого кінця, то не забувайте підтримувати донатами армію. Наприклад, можете трохи закинути на ось цей збір на пікапи, посилання є в описі та на екрані. Ну і звісно ж дивіться минулі частини моїх відео про скандинавську мітологію.